Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Дому вашому друзі. Бог посилає нам ще одну можливість зібратися разом і досліджувати Слово Боже. Ми знаходимося в сьомому розділі Євангелії від Івана, і з вами його досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. В сьомому розділі описана проповідь Ісуса Христа на святі кучок в Єрусалимі ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми знову відкриваємо Твоє святе Слово. Щоб наситити наші безсмертні душі його істинами. Благослови наше вивчення. Говори до наших сердець, відкривай наші духовні очі і вуха на розуміння Твого Слова і допоможи нам духовно зростати завдяки його силі. Амінь. Минулого разу ми закінчили читання на 24 му вірші. І тепер продовжимо далі з 25-го вірша. Дехто ж з Єрусалимлян казали, Хіба це не той, що його шукають убити? Бо, говорить відкрито ось він і нічого не кажуть йому, чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи й кажучи. І мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я був від нього, і послав мене він. Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година Його. А багато з народу в нього вірували та казали: Коли прийде Христос, чи ж Він чуда чинитиме більші, як чинить оцей до речі, дуже багато наративів в цій промові про те, що я й батько, батько мій робить, я роблю, я підкоряюсь батькові, і це як литмотив його здебільшого проповіді, чому нас можуть навчити стосунки сина і батька, От, наприклад, в нашому християнському житті, стосунки Христа, Бога. Бога і Христа в Євангелії від Івана послідовно використовує євангелист таке слово грецьке пемпо посилати. От Ісус про себе і Іван говорить про Ісуса, що отець послав мене. Коли Ісус вже буде. Ми заглянемо в ці тексти наперед. Коли Ісус буде сходити, то вже помирати і сходити до Отця, повертатися. Він скаже, що я пошлю вам іншого утішителя замість себе. І Ісус далі каже: Я посилаю вас. І тут зв'язок чіткий. Отець дає доручення Ісусу. Він виконує Ісус дає доручення Духу. Дух з апостолами, з учнями також виконує доручення Христа. Mm -hmm. Тому, от що підкреслює принаймні цей текст, це абсолютний послуг Христа. Бо в п'ятому розділі ми говорили про єдність. Глибоку єдність Отця, отця і сина. Mm -hmm. Ці тексти говорять про абсолютний послух сина. Оце діє слово Пемпо послати воно підкреслює це. Отже, ключовий термін уривку, який ми щойно прочитали, це слово послав. Ісус Христос свідчить оточуючим його людям, що Він не самозванець, Його послав Отець. Христос слухняний син і виконує все те, чого бажає його отець. Особливу увагу слід звернути на 29-й вірш. Я знаю його, я бо від нього, і послав мене він. Христос свідчить, що Він по-особливому знає Бога. Він походить від нього, і в цьому Христос є для нас взірцем. Він, як син Божий, близько знає Бога, знає так, як добрий син знає свого рідного батька. Він знає характер Бога, Його волю. Його бажання. Христос своїм життям показав нам на практиці, як треба любити Бога і Його шанувати, як йому служити і як йому догоджати. Тому те, що робиться сьогодні в релігійному житті так званих християн, немає нічого спільного ані з наукою, ані з практикою Христа. І тому, коли б він сьогодні з'явився, то напевно сказав би те саме, що юдеям. Того, хто послав мене, ви не знаєте, а я знаю його. Юдеї відреагували на ці слова так, що вони шукали, аби схопити його й убити. Реагували точно так само, як було в усі віки, аж по сьогодні. Завжди, на чисту проповідь Євангелії, найбільше вороже реагували так звані духовні християни, які насправді не знали Бога особисто. Сьогодні моє питання до тебе, шановний слухачу. чи знайомий ти з Богом? Чи знайомий ти з Ним як з Батьком? Чи знаєш Його характер, Його волю. Сьогодні ми можемо познайомитися з Отцем Небесним через Ісуса Христа, ми можемо пізнати Його особисто. Тому, якщо ви досі не в мирі з Богом, поспішіть примиритися з Ним сьогодні, щоб бути спроможними. Виконувати на землі ту місію, яку він призначив для вас. Біблія твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. Продовжуємо читати сьомий розділ Євангелії від Івана далі з 32 го вірша. Фарисеї прочули такі поголоски про Нього в народі. Тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. Ісус же сказав: Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене, ви будете шукати мене і не знайдете». А туди, де я є, ви прибути не можете. Тоді говорили юдеї між собою Куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Чи не хоче йти до виселенців між греки та й греків навчати? Що це за слово, яке він сказав, ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, Коли прагне, хто з вас. Нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби Його. Це ж сказав Він про духа, що мали прийняти Його, хто вірував у нього. Не було бо ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. В 37 і 38 віршах Христос закликає прийти до нього і пити. Він знов згадує тут про живу воду, ті ж самі слова, які він використовував під час бесіди з Самарянкою. Що Христос мав на увазі, коли говорив ось ці слова, що ріки живої потечуть із утроби його? Як цю істину про Святого Духа мали зрозуміти ті, хто це чули? Це вже наступний, після того, коли Ісус відповів. На такій, от, в 26 му вірші, чи то справді дізналися старші, що Він дійсно Христос. Та ми знаємо цього, звідки Він, про Христа, ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. Ісус відповідає про певні такі думки про Христа, які існували. От, і це одна з таких думок, яка була поширена в юдаїзмі, що Месія має прийти з Небес. Ну, якщо це так, то а про Ісуса ми знаємо. І тут, бачите, Христос дуже добре показує, що кінцевим авторитетом хто є Ісус, бо зараз є стільки багато думок, хто цей Христос був. Але нам, Євангелія, підкреслює, що кінцевий авторитет є слова самого Христа. От і повертаючись до вашого запитання, тут необхідно перше сказати про от, останнього великого дня. Мабуть, пов'язано це вже, коли виливалася вже сьомий раз, виливалася вода, яку черпали силоама. І Ісус багато вчив про себе. І ось уявіть собі, Він, джерело живої води стоїть тут, кличе Придіть до мене, бо бачить оцю -всю, це святкування, яке проходить повз Нього. Неначе його там немає. Хоча отець послав його бути цим світлом, бути цією водою живою. Але е вони цього не розуміють і не бачать, не, е не, не визнають за Христом цього. А 38-й 38 вірш він, по-своєму, -по непростий. Тому що його тлумачать, можна тлумачити двояко. От, одне тлумачення таке якось зазвичай тлумачить. Так, хто вірує в мене, як каже писання, то ріки живої води почуття. Потечуть з утроби його, мається на увазі про віруючого. Це одне таке тлумачення: що якщо людина повірить у Христа, то згідно Божих обітниць, обітниць в Писанні, через нього також потечуть ці ріки. Але інше, інше тлумачення воно розділяє ось 37 38 вірші по-інакшому. От перша частина, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, хто вірує в мене. І граматично так можна поділити так само. Заклик Христа прийти і пити від нього. А друга частина це свідчення про само, чому потрібно прийти і вірувати. Бо Писання свідчить щось про Христа. Угу. Ріки живої. Води потечуть з утроби Його, Месії в тому сенсі, оце месіянське тлумачення. Mm -hmm. Ось і в контексті того, що Ісус говорить, що Я є джерело, здається, що десь друга інтерпретація більше відповідає контексту, хоча вони не суперечать. Mm -hmm. Бо ті, хто приходять, вони стають до Христа, вони стають також провідниками і Слова, і Духа Святого. Так що, базова, мабуть, все-таки, що. Месіанська інтерпретація, що це Христос є джерелом тієї води, але віруючий, який приходить, і сам черпає і може приводити іншого і ділитися цим з іншими. Це насправді дуже важлива думка, друзі. Отримавши від Ісуса Христа живу воду, ми можемо ділитися нею з іншими. Наслідком навернення людей до Христа буде не лише задовільнення їхньої особистої духовної спраги, але це вплине на них таким чином. Що з них самих потечуть ріки живої води. Ця духовна вода буде проливатися через їхні думки, слова, діла через змінений характер. Це є факт, що правдиве життя творять правдиві люди віри. Без Христа вплив навіть найкращих людей на інших є або ніякий, тобто не зобов'язуючий, або поганий, це тому, що не людина діє на людей, а Господь діє через людину. До слова, хотів би дещо додати стосовно самого свята, під час якого відбувалися згадані події. Слід звернути увагу, що описані події відбуваються на восьмий день свята кучок, який називався Великим, і святкувався особливо урочисто. Досліджуючи Слово Боже, ми вже багато чули про значення терміну восьмий день, це означає відродження, початок чогось нового. Саме тоді читали закон, згадували всі найбільші події з життя ізраїльського народу. Коли ж порання жертва була покладена на жертівник, то треба було виконати ще виливання води. Один із священників золотою чашею йшов до сілоамського джерела, набирав в неї води, і при радісних криках натовпу та звуках сурем і кімвалів ніс її через водяну браму до храму і підходив з нею до жертівника цілопалення. На заклик народу, піднеси руку, священник підносив руку з чашею і виливав воду до срібного умивальника. Ця церемонія виконувалася на спомин того, коли євреї мандрували безводною пустелею і знемагали від спраги, а Мойсей тоді підняв руку і вдарив палицею в скелю, і потекла з неї вода. Можливо, що Христос, дивлячись на цю церемонію, побажав прояснити народові духовний зміст цього явища. Він порівняв себе з духовною скелею і закликав народ, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Єдиною дорогою до вирішення всіх проблем і задовільнення духовної спраги, це йти до самого Христа і пити Його живу воду, тобто прислухатись до Його слів життя, вірувати в них, сприймати Його оживляючу благодатну силу та вбирати в себе проміння Його світлого і досконалого прикладу. У старому заповіті пророк Ісаїв бачив це чудове джерело і написав в 55 розділі: О всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте. Ідіть без срібла, купіть живності і без платні вина й молока. І також остання книга нового заповіту кличе до того ж самого джерела Дух і невіста говорять: Прийди! А хто чує, хай каже прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Також апостол Павло розумів, що скеля в пустині, яка давала воду для Ізраїля, була символом Христа. Отже, хто прагне пізнати волю Божу чи пізнати правду, хто прагне спасіння, нехай іде до Христа, до цього духовного джерела і піє. Чистішої і більш задовільняючої духовну спрагу води крім Христа просто не існує. Саме тому ми завжди закликаємо людей навернутися до Христа, щоб отримати вічне життя, тому що без Христа воно неможливе. Слово від Бога сучасний скарб та справжня нагорода. Ми продовжуємо читання нашого тексту далі, з 40-го вірша і до кінця розділу. А багато хто з народу, почувши слова ті, казали: Він справді пророк. Інші казали, він Христос, а ще інші казали, хіба прийде Христос із Галілеї, чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Віфлеєму, звідкіля був Давид? Так повстала незгода в народі за Нього. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвящеників та фарисеїв, а ті їх запитали Чому не привели ви його? Відказала та служба чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. А їм відповіли фарисеї, чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто з старших або з фарисеїв увірував в нього? Та проклятий народ, що не знає закону. Говорить до них Никодим. Що приходив до нього вночі, і що був один із них. Хіба судить закон наш людину, як перше її не вислухає і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли та сказали вони, чи й не ти з Галілеї? Досліди та побач, що не прийде пророк із Галілеї, і додому свого пішов кожен? Далі ми бачимо реакцію людей на промови Ісуса Христа, і вона ну, доволі неоднозначна, вона така ну, іноді не зрозуміла, але про що вона була, про що вона свідчить і чому вона зараз сьогодні може нас навчити? От ця дискусія вже в самому народі. Ці дискусії навчають, як я вже говорив, про ті безліч думок. от, е, е, Ми тільки закінчили з тим, що месія з небес. так? Тепер ми е, от, е, читаємо про те, що багато з народу почувши, сказали, він пророк. Інші казали: Христос. А ще інші казали: Хіба прийде Христос з Галілеї? Ось що ми можемо точно бути впевненими, що Христос завжди викликає ось такі суперечки навколо себе, і наша відповідальність все-таки ну, як найточніше, зрозуміти слова самого Христа. Варто також підкреслити, що у цьому розділі побільшується опозиція, конфронтація Христу. Вже виявляється бажання схопити і навіть посилають храмову службу, яка повинна була схопити, але ті воїни, які з левитів були, коли почули, як промовляв цей чоловік, вони сказали, ми ще так ніколи не чули. що навіть фарисеї сказали, що вас також зведено. Отже, ми бачимо. Силу слова Христа, але з другого боку все зростаюча конфронтація вона нас веде до ось тієї останньої конфронтації, яка буде в кінці Євангелії. Далі ми бачимо от, саме, як от Никодим спробував захистити Христа. Тобто, вказується, що були справді люди, яких цікавила ця тема, які бачили і вчинки Христа. І його, і його науку слухали і навіть вірували. Тобто ми не можемо... Тут, тут різноманітні групи є, а декотрі з них мали замір схопити його, 44-й вірш. Тобто були, які залюбки слухали, були, які сумнівалися, були які задавали питання. Були які там повстала незгода одним словом 43-му вірші, як часто і зараз навколо Христа є постійна незгода. Одні говорять то просто людина, інші кажуть, то вчитель моральності. Але насправді, от як Никодим, колись він вірив, що Ісус є тільки вчитель від Бога, але не більше. І Ісус його докорив. Що треба народитися згори, щоб побачити насправді хто є Ісус, ось і це підводить нас до такого важливого моменту, що не лише здібності людини приводять до увірування. Потрібне народження від Духа Святого, народження згори. Ну, саме те, що Христос сказав Никодиму, якщо ми пам'ятаємо. Якщо все ж таки ще раз проаналізувати все те, що. Христос сказав до народу, то потрібно погодитись з тим, що вони мало що зрозуміли з його слів. Є багато людей сьогодні, які так само не розуміють слова, яке ми їм говоримо. Як можна донести їм духовні істини, як саме? А в інших Євангеліях Христос доносив істини з допомогою притч, але тут Він не робить цього. Це специфіка самого Євангелиста Івана. Тому що, ну кажуть, що можливо одна притча там про пастуха є, яку він розказує, mm -hmm. і одна алегорія про виноградину. А Іван не схильний до притчі і алегорій. Чому так? Можливо, тому що він хотів якраз от більш чіткіше промовити. Це така, от кожна Євангелія має свою характеристику. Оце такий літературний, скажімо так, вибір Івана. Він, можливо, хотів більше звернути. Увагу навчання на промови Христа без згадок, без посилань до притч. Хоча це чудово показує нам, якщо Христа, що він так розповідав і глибоко виясняв про себе, і його не розуміли, і не приймали, то тим більше нас. Звісно, ми хочемо, щоб нас всі зрозуміли і думаємо, ну як це так, що. Нас не розуміють, але світ такий. Світ настільки не, не хоче зрозуміти, бо слова, які говорить Ісус, вони в принципі зрозуміли. Питання глибше, питання в тому, що вони. Розуміли на що претендує Христос, вони не приймали цього. Оце вже питання морального вибору, не інтелектуальної згоди з фактами. А питання: якщо цей чоловік говорить і претендує, я повинен слухати його. А цього слухачі не хотіли робити. Це було занадто радикально. Це було занадто, що йшло всупереч їхньої традиції. Це питання також піднімає е, ці розповіді, питання питання традиції дуже сильно. Бо Ісус виступає, Він каже: Ваша традиція говорить, що це треба робити, а ви її не слухаєтесь. І якщо я зцілив суботу, і ви порушуєте також формально закон в суботу, коли обрізуєте ісус, посилається до їхньої традиції, до не і до непослідовності оцінки його вчинку. Які практичні висновки для свого життя ми можемо взяти з цього розділу? З цього розділу ми можемо ось очевидний такий висновок про от, з прикладу Христа. Наскільки він бажав виконувати волю Отця, наскільки він шукав навіть час, коли піти на свято, він, його серце і його розум були налаштовані на те, коли як Отець каже. Друге, ми бачимо от ту Христову сміливість у свідченні. Це уявіть собі, як важко було йому. Коли його звинувачували і в одержимості, і, ти, і там принизливо називали його самарянином і так далі. І, і Тим не менше він не спілкується з тими людьми. Він переконує їх, він розкриває себе. Ну, про хри християни часто от, мають такий страх розповідати христа, про Христа, тому що зустрічають там, насмішки, там, нерозуміння. І Ці тексти показують, що сам Христос це переживав, тому нічого дивного в тому не повинно бути. Але з другого боку, деколи він дуже так і вмів сказати твердо, але переважно він навчає, переконує, розповідає. Тобто тут дуже багато ми б сказали таких стратегій для. Проповіді Євангелії, на прикладі самого Ісуса Христа. І останнє, що би я хотів сказати, оскільки це такий очевидний, дуже практичний висновок з цього, ніколи традиція і символи не замінять живого Христа. От я думаю, ми часто так би мовити, коли говоримо про це, посилаємось до традиційних церков. Але до православних, до католиків, але в євангельських церков'є є свої традиції, є свої розуміння знаків отих присутності Христа, є свої верніші інтерпретації. Знаки в нас і хрещення, Вечеря Господня, інші знаки вони присутні. Але ніколи Ісус Христос не, не хотів, щоб ці знаки стали самоціллю. От вони тішились. Із Проливанням води і тішились тим світлом. Це, це справді це дуже яскраво, правда? Це така картина в храмі, гарна музика, гарний настрій. А Христос каже, що вони не повинні затемняти, затінювати от, саме тіло знака, От сутність цього, цих знаків. А це він є сам. Тобто особистість Христа, вона найважливіша. Щоб вона ніколи не попадала в полон нашого, нашої любові до традицій, до святкування символів. Особистість Христа найважливіша. Ісус Христос має бути в центрі всього нашого життя, на цій важливій істині ми завершимо наше сьогоднішнє вивчення і спробуємо поміркувати, чи дійсно Він є центром нашого життя, якщо досі ще ні. Ісуса Христа потрібно запросити в центр свого життя, присвятити Йому своє серце. І моя молитва про те, щоб кожен, хто слухає цю програму, прийняв таке важливе рішення в своєму серці присвятити Його Христу. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.